Війна змінила життя мільйонів українців. Хтось втратив будинок, а хтось роботу, а хтось зміг почати все з нуля і дати надію іншим. Знайомтесь, Валентина Клімова, переселенка з Миколаєва, вчителька та директорка мовної школи.
Now, let's start our lesson. Good evening. Today we uh, are going to work with past simple and present perfect, and we are going to talk about traveling. До повномасштабного вторгнення ми жили в Миколаєві. Наразі це прифронтове місто. І е, в мене там була велика школа, майже шістсот учнів у нас навчалися. Це був офлайн формат. І у нас було багато кабінетів, багато вчителів, велика команда. Наші учні дуже класно вчили мову і складали, показували класні результати. У нас там було своє життя, сім'я, друзі, як у всіх, мабуть, до війни.
Похоже.
It might have been, but didn't happen. Коли трапилась війна, ми всі не могли в це повірити. Я впевнена, що кожен так у нашій країні. І я пам'ятаю, я тоді сказала, ми звідси не поїдемо, ми будемо тут до останнього. І десь через два тижні, коли трапився серйозний приліт біля нас, з урахуванням того, що взагалі просто в нас постійно стріляли, і цей шум був постійний бекграунд такий, і в мене маленька дитині моїй тоді було чотири роки, чотири з половиною десь. І ми, пам'ятаю, що дуже сильно за нього переживали і говорили йому, що це там у порту щось вигружають, щоб він не турбувався. Ми десь три дні пожили в укритті, тому що до того ми не спускалися в укриття. От, і вже потім десь це було восьмого березня, да, восьмого березня ми виїхали з Миколаєва, подзвонила моя сестричка і звідси з Подільська, і сказала, щоб ми приїжджали вже до них. Вона дуже сильно мене просила, тому що перед тим мене просив тато. Ми це місто знаємо, тому що ми сюди часто приїжджали в гості, звичайно. От, воно маленьке, але е, дуже привітне. І е, тут хороші люди, і в нас е, якось, я не пам'ятаю, що були якісь проблеми. Тут важко було з житлом. Е, от, знайти нам просто дуже сильно повезло, що в наших родичів була, було житло, ми спочатку жили в них, а потім воно звільнилося. От. А в принципі дуже класно до нас поставилися і в службах, коли треба було зареєструвати дитину, і в садочку дуже нам пішли на зустріч. От, ну там прям, тобто в мене прям тільки позитивні емоції були від того, як от ми приїхали в чуже місто умовно, на, і намагалися тут якось своє життя налаштувати.
Ми не припинили заняття. Не припинили для того, щоб в першу чергу підтримати наших учнів. І так як ми були з Миколаєва, відповідно, майже всі наші учні виїхали з міста протягом місяця. І е, так сталося, що всі були по різних країнах, в різних містах. Ми розуміли, що наші батьки, батьки наших дітей втратили роботу. Е, тобто, взагалі, стан, ти не вдома, в тебе немає роботи, ти не знаєш, що робити далі. І ми прийняли рішення тоді всім колективом, що ми працюємо за донати. І ми півроку працювали за донати, тобто люди, якщо могли, вони платили якусь суму, якщо не могли, вони не платили. Вже в вересні ми відновили заняття онлайн з тими дітками, що в нас були, запропонували їм там програму лояльності. У нас досі ще є програма лояльності для наших старих клієнтів, от, які з Миколаєва і які з нами ще з того часу. І потім ми почали потрохи набирати. Ми оформили сторінку нашу, ми почали розбиратися в усіх цих процесах, реклама, таргет, все це, що зараз відбувається. От наразі наша сторінка, звичайно, виглядає вже зовсім по-іншому, і над нею працює ціла команда людей.
Питання Вірі подати списки дітей, які, які заслуговують на грант. З грантами ми всі проговорили вже, да, Вічко, добрий ранок. Е, проговорили про гранти з усіма, да, тому, в принципі, я думаю, що проблем не має бути.
На сьогоднішній день в нашій школі вже навчається двісті шістдесят учнів. Ну і зараз ми активно знову ж таки набираємо учнів, то думаю, що буде їх ще більше. У нас є менеджери, які відповідають, наразі вже два нарешті. От, і велика команда з вчителями, і ми всі разом просто працюємо. У нас розподілені задачі, у кожного є своє, свій пласт роботи делегований, і таким чином ми всі разом підстраховуємо один одного, коли це потрібно, коли є в тому необхідність, намагаємося вирішувати якісь питання. От, але я думаю, що тут більше все ж таки зладжена робота команди. Великі проекти можна робити лише командою. У нас класні вчителі і з німецької, і з польської, і е, просто тому, що цього потребувало е, оточення, да, такий був запит, ще й е, багато наших клієнтів переїхали до Польщі, до Німеччини, і всім були потрібні ці знання, всім було потрібно адаптуватися. І так як вони знали, що ми надаємо їм якісну послугу з англійської, вони, звичайно, зверталися до нас, щоб ми допомогли їм вивчити польську та німецьку. Школа, яка має певну історію і багаторічний досвід, вона завжди буде вигравати, тому що у неї було більше можливостей попрацювати з різними методиками і так далі, там, підібрати найкращі підручники. Тим паче ми постійно навчаємося. У мене прям методист постійно підбирає якісь нові вебінари, якісь нові події освітні для того, щоб бути в курсі того, що відбувається на ринку освіти. A seat belt, agree. Next one. Go abroad. Mm-hmm. Good.
This one again. Q. Угу. Я пам'ятаю, як я вперше прийшла сюди і е, за допомогою, е, тому що мені подзвонили хлопці з цього центру і запропонували прийти за допомогою. Це було, мабуть, десь два чи три місяці після того, як почалася війна. І я от пам'ятаю, як я відходжу, і в мене всередині таки, знаєш, думка така промайнула. Чим я можу допомогти зараз, коли у нас війна? Цим дітям, людям. І максимально, що я можу зробити, тому що я одна з дитиною, ну, з маленькою, от, я можу повикладати. І я пам'ятаю, що я ще не дійшла до кінця цієї будівлі, повернулася до хлопців і запропонувала їм попрацювати, повикладати дітям. Мова – це в першу чергу розвиток, і це ще й різнобічний розвиток, тому що ми вчимо культуру інших країн, народів і так далі, поряд з мовою. Тому, по-перше, це розвиває. А по-друге, це дає можливість дітям мати кращі можливості і в школі краще вчитися, і взагалі потім поступати, і складати класно іспити, і отримувати якісь гранти і так далі. Так само і для дорослих. Вони з таким азартом приходять на заняття, їм так подобається займатися, вивчати щось нове. Вони іноді нагадують мені дітей, коли вони з таким вогнем в очах запитують, а як це слово перекладається, а чому тут так? Тобто вони навіть іноді можуть бути більш зацікавлені. Мій чоловік служить у Збройних силах України. Він проходить зараз чергове навчання. Ми з сином тут у Подільську, він у другому класі навчається, в нього купа гуртків, він теж хоче усюди потрапляти, і школа.
Тогда звонишь всем и обговариваешь с ними все.
Зрозуміла. Так, ми наразі навчаємо в групах і індивідуально. Перше, що мене мотивує, в мене є дитина. Я хочу для неї кращого майбутнього, і я хочу, щоб він мав ті можливості, які мають і всі інші діти. А по-друге, якщо говорити глобальніше, коли я бачу, що я можу щось змінити і що мої дії спричиняють позитивні зміни серед дітей, тому що ми багато працюємо з дітьми, серед інших людей, тому що я працюю з вчителями, то це, мабуть, для мене найбільша мотивація сьогодні, бо я знаю, що я можу бути причетною до більших змін в нашій країні, в нашому суспільстві. Якщо говорити прямо про школу, ну, я думаю, що ми ж відкриємо декілька, можливо, нових напрямків, але я бачу цю школу, знаєш, як освітній простір, Для дітей, які можуть там знайти не лише навчання, але й підтримку, друзів, ем, якесь розуміння. Тобто ми плануємо багато ще різних інших напрямків, окрім вивчення мов. Тобто якісь і е, психологічні зустрічі з психологом, вірніше, якісь е, зустрічі з професіоналами різними. Тобто у нас багато планів. На сьогоднішній день ми вже потрошку їх втілюємо в життя. Починати з нуля завжди важко. І я розумію людей, які опинилися в такому самому становищі. Але перше, що б я порадила, що саме мені допомогло, це не здаватися. Банально, але це так і є. І просто рухатися вперед. Маленькими кроками, значить маленькими. Відпочили, пішли далі. І е, наступне – не зависати. Якщо щось не вийшло, лишили цю ідею і поїхали тестувати щось нове і рухатися в напрямку, який ви для себе обрали, або обрати інший напрямок.